Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні понеділок. Я хочу трохи записати розмовного відео, точніше відповіді на запитання, які тут трошки накопичилися. І наприкінці буде трохи кадрів моєї неділі, буквально частинка, але вже якщо брала, брала в руки камеру і трохи фільмувала, то чому б не додати до сьогоднішнього відео. Все як завжди. За традицією буду а, йти від найновіших запитань і відповідати по мірі того, як будемо доходити до наступних, аж поки, аж поки час не вийде. <laughs> Ось так думаю. А, в Україні, як ідеш на застілля, треба бути голодним, а за кордоном перед вечіркою треба наїстись вдома. Шкода, що немає відео, треба було попросити дозволу на зйомку страв. Може б, дозволили. Це мова йде про суботу, там, де я допомагала в приготуванні до події в неканадців, і насправді там готових страв як таких не було, ну, мариноване, мариноване м'ясо, і моє завдання було якраз це зробити перед підготовку до приготування страви. Основні страви готувались наступного дня зранку. Мені треба було там на, нарізати дрібненько овочі, тож особливо не було що фільмувати. Ну, таке запитання, <laughs> яке запитання, така відповідь. Ось тут мене виправляють, я в відео казала ентре, це та закуска, яку подають перед основною стравою. Мені кажуть, що читається це ан. Я, звичайно, це знаю, але на манер, на англійську, на манер англійської мови кажу ентре, тому що enter. Але, звичайно, англі... французькою це звучить антре. Але я, здається, у відео і не намагалася саме з французьк... вимовити французькою. Вже точно не пам'ятаю, але ось, бачите, виправ... виправлення йдуть прямо під відео. Немає прав... Не маю права на помилку. Далі. Погодьтесь, що допомагати на кухні приємніша робота, чим прибирати. До речі, нянь для немовлят французи теж наймають. Е, знак запитання. Отже, е, приготування страв е, я не вперше готую. У мене були моменти, коли я допомагала на кухні, да, точніше, мені казали, яку страву приготувати, давали інгредієнти, ну і, власне, я її готувала. Це ось для моїх таких бенефіціарів, яких я проходжу е, чергування. Вечірні це в будні дні, вихідні дні, тож е, Час від часу це зі мною все одно трапляється, тож не вперше. Щодо будь-яке різноманіття, воно завжди краще, ніж одну і ту саму роботу одноманітно робити. А самі знаєте, що таке прибирання, коли ти все робиш, результат твоєї роботи пропадає буквально за день-два, і вже все знову треба переробляти. Ну, тобто такий собі момент, мабуть, який мені найбільше не подобається в прибиранні, що це не сталий, не сталий результат. І ти начебто, не знаю, свій час витратив ні на що. Мабуть, ось такий момент в прибиранні. В їжі, в принципі, якщо філософствувати далі, в принципі, те ж саме. Єдине, що від їжі, ну, як, мабуть, і від чистого будинку отримуєш задоволення, отримують задоволення господарі, і від їжі також, але ви її з'їли, і результат, <laughs> іде результат вашої роботи. Тому так, в чомусь схоже, схожа приємність або неприємність роботи, в чомусь відмінна, але, як я сказала, будь-яке різноманіття, коли ти не одне й те саме весь день робиш. Наприклад, як в мене буває п'ять будинків поспіль пилосос або миття підлоги за день, і трошечки, м'яко кажучи, буває, що й набридає, але що поробиш, така робота. Далі, Гульбану, чи допомагають вам діти старші, коли вони на канікулах мають на увазі, маю на увазі приготування їжі, відварити овочі, нарізати салати, зварити кашу. Тут прямо цілий список того, чим би вони могли мені допомагати, щоб ви, коли прийшли з роботи, не займались цим, а більше часу відпочивали. Чудово. Звучить як мрія, звичайно, але, ну, на жаль, не, не заведено у нас в родині так, щоб брати на себе більше обов'язків, точніше, діти мало проявляють в цьому ініціативи, доволі рідко, це прямо свято якесь, коли просиш, теж, ну, коли просиш, виконують прохання, але теж не завжди з радістю і з, з ентузіазмом. Тож, ну, це брак виховання в цьому питанні. Я думаю, що і моя частина відповідальності в цьому є. Багато, завжди багато на себе брала, багато все робила сама, простіше, швидше, плюс моє знаходження в декретній відпустці протягом довгого періоду він впливав на те, що всі звикли до того, що господарством займаюсь я, ну і ну, не було ніколи в мене такої підтримки, щоб хтось, наприклад, показав дітям приклад, як це робиться, тому Так вже склалося. Намагаюся це якось виправляти, не дуже в мене виходить, але так, ну, хотілося б, і я про це говорю принаймні, що хотілося б, щоб нас вдома було інакше. Але поки що так. Що у Франції діти зовсім не мають права виходити на вулицю самі, навіть шістнадцятилітні, щоб хоча б за хлібом мамі з'їздити. Не знаю, з чого такий висновок був, що я такого сказала чи показала. І це було під відео про Хеллоуін. Не можна самим дітям знаходитись на вулиці поза двором, поза домом до дванадцяти років. дванадцять років вони вже можуть самостійно переміщуватися містом без питань. Ну, як і знаходитись вдома, вони теж не, не, не можуть, не мають права батьки залишати дітей молодших дванадцяти років самих вдома, без нагляду більш старших дітей або старших взагалі дорослих. шістнадцятирічним, звичайно, можна. Ну, тут я не знаю, до чого був цей коментар, тож, ну, мабуть, не знаю. Те, що ми в... пішли на Хеллоуін, я пішла з дітьми молодшими, ну, це тому, що старші не виявили бажання, ніхто їх не примушував відпустити Петра дванадцять років, Петру і Григорія Ілію. Я теж, ну, хвилювалася, тому що там у нас такі вузенькі там тротуари біля дороги, машини їздять, треба дивитися, діти будуть, ну, діти як діти, відволічуться на, на збирання тих цукерок, і хтось оступиться чи зробить крок назад на дорогу. І, ну, мені, мені спокійніше і потрібно було контролювати. Хоча це було ось тут на сусідніх вулицях, і справа навіть не в відстані, а в тому, щоб, ну, безпеку, проконтролювати безпеку. Ось так. А старші діти, вони тут цукерки роздавали перехожим, ті, хто заходив нам у двір. Тож у нас це така вже, страшно сказати, в нас вже це традиція. Це вже скільки? Три, три роки поспіль ми точно так робимо, а то вже чотири роки. Чотири, ну, перший рік діти якось так спонтанно, а, пішли, тут була ще сім'я українців з малими двома дітьми, і вони пішли вулицю і кажуть, давайте і ваших. І наші діти теж, Миколай, здається, не ходив, а ось четверо менших пішли з ними разом і принесли потім скількись там цукерок. Але я навіть в цьому не брала участь. Ну, а наступного року вже ось так. Три роки така традиція, що у дворі роздаємо свої цукерки, а тут по, навколо по вулиці ходимо, збираємо.
Католики наші, католики, ті, що тут, тих, тих, кого ми знаємо, вони не залучені в це, навіть нам не дозволили, діти запитували дозволу, не дозволили прикрашати навіть ворота, все це, ну, хеллоуінською цією декорацією, це, ну, зрозуміло. Тобто для саме релігійних людей це, звичайно, ніяке не свято, ну, це такий, це нова, нова, не нова, але це така традиція більш, мабуть, молодшого покоління, не знаю, мені важко оцінити, це треба розпитати додатково, але точно, що ось наші, ну, асоціація католицька і ті, кого ми знаємо, вони не святкують, і двері вони не, ну, в них зачинені, вони не відчиняють, цукерки не роздають, ну, ми і не пробували, але бачимо по вулиці, вони в це не залучені. Так, хотіла задати питання щодо вашого влогу. У наших школах осінні та весняні канікули лише тиждень, а два тижні тільки зимові. А у Франції, здається, по-іншому. Я вже багато теж про це розповідаю, особливо коли ось приходить час канікул, то я наголошую на тому, що справді кожні півтора-два місяці два тижневі канікули. І так весь рік один, ну ось були осінні, потім будуть різдвяно, різдвяно-новорічні два тижні, потім в лютому в двадцятих числах якась конячка побігла. <laughs> Наша коридором. Значить, будуть ще в лютому на початку березня два тижні і потім на Великдень, травневі свята, теж там два тижні канікул. І потім найбільший такий семестр буде аж до середини липня, ну або до перших, до десятого там, умовно, липня, там від днів тижнів залежить, але ось до липня, до середини липня буде ще один семестр, і потім всього півтора місяці канікул літніх. І виходить так, що якщо порахувати, то з українськими однаково діти відпочивають, там, за рахунок того, що ось вони по два тижні мають, а літом тільки півтора місяці, то воно дорівнює тому, як відпочивають в Україні діти в школах. Розповіла. А, так, далі. А, Гульбану, на вашу думку, що найбільше допомагає у вивченні французької мови, що більш важніше розуміти співрозмовника чи вміти говорити самому? Насправді це залежить від тих потреб, які ви маєте, про що, ну, <clears throat> А, не знаю, як правильно сформулювати, в мене була потреба, в мене була гостра потреба зрозуміти взагалі, що мені кажуть. Ну і на роботі так вже складається, що мені треба зрозуміти, що мені кажуть. Не так важливо, як я відповім, тому що мені не треба там спіч якийсь проводити чи щось там, тексти якісь виголошувати, як зрозуміти завдання, зрозуміти, про що зі мною спілкуються, правильно зрозуміти. Тому і взагалі, ну, люди, з якими ми спілкувалися, було важливо зрозуміти інформацію. І таким чином в мене і розвинулось більше аудіювання, тобто на слух я сприймаю французьку непогано і набагато краще, ніж розмовляю. Навіть на, на другому місці в мене там, ну, читання, розуміння тексту, граматика, ось, ну, говоріння, мабуть, складніше. Ну і французька мова має дуже велику такі особливості вимови, ледве помітні і взагалі часто непомітні різниці в, в, в звуках, в словах, які просто докорінно змінюють сенс того, що ти кажеш, і це складно. Я навіть на слух мені дуже важко часто розпізнати. Ну, часто, ну, <clears throat> думаю, ті, хто вчив французьку мову, зі мною, оп! <laughs> зі мною погодяться. Що це в мене камера стояла, стояла і почала падати. Втомилася. А, тож, в залежності від ваших задач, чого ви, в яких ви умовах знаходитесь і як ви це будете вчити. Тож, як я вже сказала, мені було критично важливо зрозуміти інформацію. Тому від цього, мабуть, і відштовхувалась. А, говорити, звичайно, теж важливо, щоб донести свою думку. І от так, як в мене зараз шкутильгає саме говоріння, ну і весь час це мене дуже так засмучує, напружує, тому що часто я, я розумніша, ніж я можу вимовити це, так? Коли у нас є якась розмова, я розмовляю примітивними фразами, а вільно висловити свою думку не можу. І це, ну, зі сторони, звичайно, виглядає, що в мене там брак інтелекту і, і так далі, але ж це не так. І ось це мені так, ну, якби мене обмежує, обмежує мої можливості для спілкування. Знову, а де всі люди сидять по домівках, вже сто-п'ятсот <laughs> разів казала, розповідала і пояснювала. І коли це запитання прочитала, тоді їду так по вулиці і хочу сказати, ну от ви мене запитуєте, де всі люди. Ну мало того, що там робочий день може бути, або ще щось, або негода на вулиці, що їх небагато. Але я намагаюсь пояснити, що це семитисячне містечко, люди переміщуються в дев'яносто дев'яти відсотках автівками, ніхто особливо не ходить пішки, у всіх є транспорт.
І їду по вулиці, бачу будинки, я знаю, хто там живе, і хочу просто на відео сказати, ось в цьому будинку живе дідусь, якому там майже сто років, і він майже не виходить з, з дому. Там будинок десь на триста квадратних метрів, така, ну, маєток цілий. Ось тут живе подружня пара, пара теж похилого віку, вони рідко виходять, якщо виходять, вони автомобілем їдуть кудись на закупи, ну, там, раз, вони взагалі можуть два-три рази на тиждень виходити там, на, на годинку з будинку, і то автівкою виїжджають, їдуть і повертаються. Вони не ходять по вулицях, і, ну, і так далі. Оцінити, скільки людей мешкає, можна на свята, наприклад, коли особливо ось був День Карбони, це, ну, волелюдне таке свято, де збираються всі за цими столами величезними, там сотні, ну, чотириста або п'ятсот місць продавали, ну, ці білети за загальний стіл, за таку, ну, трапезу таку вечірню, касоле там готували, і це, ну, і був дефіцит, тобто так багато карбонесців хотіли потрапити на це свято і сісти за стіл всім разом. Тож людей багато, ну плюс багато працюють, багато працюють в Тулузі, їздять, тут вони або на вихідних, або десь, ну, тобто таке. Це оманливе враження, що людей ніде, ну, що людей немає. Людей не так багато тут живе. Це як, ну, от село. Просто якщо собі ще уявити, в селі у всіх є автівки, і, ну, і велика кількість населення села, люди похилого або сильно похилого віку, і такі, що зовсім з дому не виходять. А молоді працюють, їх просто немає в місті. То ось таке складається враження. Так, е- тут ще не хочу навіть починати рефлексувати і хочу окремо ще поговорити про заняття спорту, про важливість його, чому для мене важливо відвідувати спортзал. У мене прям є ціла не лекція, але точно бачу, що накопичуються питання і треба пояснити свою точку зору, для чого я це роблю. Тому що бачу, що є нерозуміння, певне нерозуміння, але величезна є підтримка. Я вам за це дуже сильно вдячна. Ви мене справді дуже підтримуєте. Ввечері, особливо, коли вже там сідає батарейка і сил ні на що не залишається, сумні думки находять на мене, знову починаю втрачати ось свою енергію і оптимізм, і читаючи ваші коментарі, вашу підтримку, схвалення, захоплення, це додає мені сил і віри в нас, в людей, в мене, в себе, в саму. І в те, що обов'язково все буде добре, все не дарма.
Треба рухатись, рухатись далі. На цій позитивній ноті закінчу свою розмову, ось ту, яку обіцяла вам. Чекаю на вас на нові запитання. Ем, поки що не знаю коли, але думаю, найближчим часом розповім вам своє бачення того, чому потрібен спортзал, саме спортзал, чому потрібно займатися саме силовими види спорту, видом спорту. Зараз покажу вам всього трошки кілька хвилин нашого, моє, скоріше там навіть мого, <laughs> моєї неділі, моєї кілька годин неділі. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Бувайте. Всім добрий ранок. Дощить, а я їду на спорт. І насправді не так рано, як хотілося б. Сьома п'ятнадцять вже. Так, не вдається мені встати, навіть прокидаюся, але ось ще треба працювати і зі сном, з якістю сну. Підозрюю, що я не дуже міцно сплю. Що там підозрювати, знаю чудово. Але працюю над цим, над покращенням цієї ситуації. Тому мені, власне, я лягаю рано спати, ну, відносно рано. Буває, що і о дев'ятій йду спати, і о десятій. Але встати ось о п'ятій, о шостій вдається, але зі значними зусиллями. Сьогодні ще й неділя, і бачите, яка погода. <laughs> Як то кажуть, хазяїн собаку на вулицю не вижене. Осіння така класика. Тому я і сказала, що хотіло, не, <laughs> виходжу не так, як хотілося б раненько. А чому раненько хочеться? Для того, щоб день був попереду ще продуктивний. Дома в мене продукти будуть сьогодні. Хочу по максимуму і готувати щось смачненького, випікати, готувати, прибирати, готуватись до учбового тижня. Там буде часу обмаль, тим більше, що попередній тиждень я працювала менше годин, в мене двадцять одна з половиною робочих години вийшли. Вчора не рахується, вчора то підробіток був. Ось. І наступний тиждень в мене там повне завантаження, тридцять, ну, близько тридцяти п'яти годин, плюс субота в мене робоча.
Тож доведеться більше працювати, і це мене змушуватиме раціональніше ставитися до часу свого власного, вільного, сімейного. Таке. <clears throat> Звичайні такі життєві виклики і процеси. Так, що в нас там? Сьома двадцять, три автівки на парковці. Це я досліджую завантаженість. Все ще досліджую. Все готово. Повертаюсь дев'ята. Півтори годинки зайняло в мене це ранкове, ця ранкова активність. Нетленні гуцульські духи, за призначенням схожі на судниць. Гуцули про них кажуть, се люди непрості, лісові. Уявляли їх старими, худими дідами з довгими аж до землі сивими бородами, з розпатланим волоссям, із запалими щоками, з невидящими очима, що ніби дивилися крізь людину, завжди вбрані в довгі сорочки, підперезані мотузками. На плечах, на голові і навіть на бороді в цих стариганів сидять нічні метелики. Їх вважають душами ненароджених. За гуцульськими віруваннями, до нетлених перед появою дитини на світ прилітає янгол і радиться, талан чи безталання новому дитяті дати, бути йому бідним чи багатим, здоровим чи хилим, хирим, талановитим чи бездарним, та й взагалі родитися живим чи мертвим, начебто про се тільки нетленні знають, бо напряму з Богом говорять.
Від долі не втечеш. Було це давно, в одному селі жив парубок Іванко. І близився час іти йому до війська. Тоді служили довго, а дуже хотілося звичайного людського щастя. От і вирішив парубок знайти сліпих старців, які пророкують долю, щоб дізнатися, чи матиме він те щастя та чи варто йому вертатися додому.